Удачненська громада відносно віддалена від лінії фронту. Тому не дивно, що з початку повномасштабного вторгнення до неї у пошуках безпечного місця почали приїжджати люди з найгарячіших точок Донеччини. Наразі тут проживає близько 600 переселенців. Щомісяця як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві жителі отримують гуманітарну допомогу.
На сьогоднішній день це повністю в повному обсязі вже ми охватили населення гуманітарною допомогою. Ми видавали раз на місяць на кожного мешканця.
Ми видаємо всім категоріям. ВПО ежемесячно обов'язково ми видаємо. Потім такі категорії, як інваліди, багатодітні, люди, які не отримують пенсії, яким відказано від пенсії, ну, такі, які категорії в першу чергу. На даний момент ми видаємо категоріям від 20 до 40, видаємо джемовські, всім остальним ми видаємо ООНовські.
У гуманітарних коробках від Всесвітньої продовольчої програми традиційний набір продуктів.
В ООНовських наборах там іде 8 штук паштета, 4 макаронних изделия, там різні бувають, рожки бувають, спагетті, цукор, сіль, олія, 5 кілограм муки.
А ось інша благодійна організація надає трохи інші набори.
В цих наборах цукор, пшенична крупа, ячменна крупа, горох, тушонка куріна, згущене молоко, консерва рибна і зелений горошек, масло подсолнечне, макаронні изделия, носки попадаються, не попадаються, та мило или, ну, вони всі різні набори, то є средства для стирки, пластинки такі, мило или пачечка, или жидке мило. І шарфики от різні такі були.
Пані Раїса каже, у день видає допомогу як мінімум 100 особам. Проте наразі кількість гуманітарних наборів, що надходять до громади, трохи зменшилася, тому видавати її будуть лише пільговим категоріям населення.
Зараз трошки зменшилась кількість гуманітарної допомоги. Сказали, що поки що літо, в людей в селах є городи, все, і наполовину менше будуть привозити. Це більше буде стосуватися допомоги для ВПО, для малозабезпечених, для багатодітних, тобто пільгова категорія.
Аби отримати гуманітарну допомогу мешканцям Удачненської громади чи внутрішньо переміщеним особам при собі необхідно мати лише ідентифікаційний код.